Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що спішить у ваше життя. Загадайте себе любиму чи любимого, що спішить у ваше життя. Вихід з повішеної ситуації, і які ви застою, тупиків, які ви довго знаходилися, нічого не рухалося, все замертвіло, підвісилося. Угу. Ви тепер будете виходити з того. Це спішить ваше життя. Що спішить ваше життя? Вихід з таких душевних переживань, закриття душевної тюрми, що ви нічого не хотіли рухатися, ніде апатії, депресії, ви з того будете виходити, бачите, ви були підвішені. Угу. Ви з того під... виходите. Що спішить ще у ваше життя? Ваше життя спішить фортуна, успіх, удача, прихід фінансів, покращення матеріального добробуту, покращення справ у роботі, в стосунках, якщо ви в сім'ї, якщо ви одинокі, то ви вищі сили вам дають можливість покращення вас в особистому житті, що ви знайдете собі свою половинку і будете щасливі. Приймайте цей теророзклад, я його закриваю. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей, всіх вам благ!